Друзі, всім привіт! Трошки у нас сьогодні велопрогулянки, трошки обзора цін. Так. Ми на Юрія Тимошенка побачили казівник. Чи як правильно буде? Їдемо знову на Алмазний. Алмазного багато не буває. <clears throat> Прикольна штука, да? Порисачок тільки теж желательно по сухенькому. Короче, на 23 вересня в сільпо з'їздимо. Ціни там бешені, скажені, але сосиски може куплю акційні, якщо вони там є. Вчора розпочалися акції, вчора не захотів заїжджати. Зараз поїдемо між п'ятиэтажок, дев'ятиэтажок по Алмазному. І окрему серію ви зніму обзор цін. А, і в Рошен заскочив ще. Аня дві шоколадки заказала, тільки чорний шоколад з горіхом. По 39,90. Ох, як вас багато. Та в принципі, я ж можу і отак. Вау. Ой, а тут рязило. Здрасте, здрасте. Ну, такий рогач повненький. Кстати, ні разу тут не їздив. О, тут даже виїзд сюди, прикольно. Чия? Чистенько. Викупали. Сонечко трошки вийшло, но і швидко зайшло. Не вловиш його. 64 гривні самий дорогий бензин, який сотка.
О, вітерець конкретний. Накатали вже після установки електрики 215 кілометрів, можна в Гадяч і назад з'їздити. Якраз так і буде. Так, поки вони дойдуть до переходу. Так, Рогопіл. Вау. Слабий. Сейчас їдемо на тротуарчик. Ох, як гнилим листям воня. Фу. Якась помойка. Коли вже ця болячка повністю відступить. Так, любима плиточка моя. Оце де така положена, просто кайфово їхати. Так, тут нам треба бігом проскочити, щоб не вставати. О, тут ми зараз перелітаємо туди, тільки я встаю, щоб лишній раз не порушити.
Сонечка, конечно, не хвата просто для якості картинки. А так тепло, 10 градусів тепла, прикинь. Давайте через оцю новостроєчку і поїдемо до Сільпо, до універсама Алмазний бывший. Ой, що таке? Стояночка перед домом. Неплохо. Оренда. 095 873 15, а последний чи 12. Продаж. Компактненько. Великотирновська 4А, новостроєчка. Кого цікаво. Так, це во дворах грязило, не на конкретно. Сейчас посмотрим. Цей провулок поїде. Да, багнище. Я не пойму, чи дощ ночі йде. Ну я так дрих всю ніч, в 3 часа ліг і без 15 12 проснувся. Ну там в 6 утра в туалет сходив і опять заснув. Или це туман. <clears throat> Сідай таке робить. Надо не спішить, бо все одно десь та й льопне. Так, хто це у нас, водоканал працює? Да, угадав. Так, ти, чувак, наверно, тут не проїдеш. Чи проїде? А, проїде, дверку закрив, то може і проїде. Так, я мило. Оце месиво.
Так, де ми? Київське шосе 80. Тут багато раз мене просили показати їхні многоэтажечки, ну, п'ятиэтажки в основному. То я літом тут їздив. Та й осінь. Лежачий поліцейський. Саморобний, да? Шоше. Шоше. Київське шоше. Та йоханий бабай, скільки вас тут. Хто їх наригав оце тут? ОСББ чи ЖЕК?
Завтра побачимо.
Ні, нормально, перед кожним під'їздом, типа він спасе. Як хтось буде летіти. Ну, машину покоца точно. <laughs> Дивіться, перед кожним під'їздом. Ой. Чувак, не газуй, бо, блядь, нижче оставиш. Він так розігнався. Це жильці той п'ятиэтажки. Більшість пенсіонери. Це ж їхня ідея. Це до гадалки не ходи 100%. Що через риночок проїхати, отут я відкрито. Якраз ми обстановку посмотрим. Так, а там же є проїзд. Ой, там таке багно. Грязило. Да, робота тут кипить, всі балдеють в телефонах.
О, ковбаска, в принципі, ще вроді присутствує. Сало трошки. Ті продавщиці що вже квасять? Так, десь отут виїзд. Ду-ду-ду-ду, як на горбі. Бу. І шмотьо. Сигнал проверять слідчий. Хто дивиться мої відео, забувся підписатися, підпишіться, поставте лайк, буду дуже вдячний. Ну, бажано побільше адекватних коментарів. Всім тихої, спокійної ночі і мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Дивіться мої предыдущі серії, будущі. Так, вроді все спокійно, бабушка, балабушка на місці. Так, давайте, всім пока-пока.
Я лучше тебе.